Тим часом Київ домовився з німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЦ про передачу двох когенеративних установок «Міні-ТЕЦ» повинні надійти до української столиці наступного тижня. Про це розповів мер міста Віталій Кличко. За його словами, у столиці були встановлені 5 когенераційних установок, дві з яких уже працюють і забезпечують об'єкти критичної інфраструктури. На трьох енергетики закінчують пусконалагоджувальні роботи.
Тим часом Вищий антикорупційний суд узяв паузу у розгляді клопотання про арешт майна народної депутатки Юлії Тимошенко. Засідання перенесли на 21 січня. Причина проста: сторона захисту попросила час, щоб ознайомитися із новими матеріалами, які подало обвинувачення. Нагадаю, раніше суд обрав для Тимошенко запобіжний захід у вигляді застави понад 33 мільйони гривень. Наразі за неї вже внесли більше 13 мільйонів. Ще 14 січня НАБУ та САП повідомили про підозру голові фракції «Батьківщина» у підкупі народних депутатів заради голосування. Сама Тимошенко усі звинувачення відкидає.
Ну і, власне ж, трохи деталей про справу. Під час попереднього суду, на якому обирався запобіжний для народної депутатки запобіжний захід, прокурор зачитав фрагмент розмови Юлії Тимошенко з одним із народних депутатів. За його словами, йшлося про гроші за контроль над голосуваннями, нібито раз на місяць платять по 10 тисяч доларів за кожного підконтрольного нардепа. Гроші наперед, одразу за дві сесії. Прокурор стверджує, що Юлія Тимошенко планувала передавати хабарі особисто. Більше того, вона хотіла, щоб свій депутат підключив ще й однодумців, аби домовитися про синхронні голосування за вказівкою. Той, у свою чергу, обіцяв привести ще не менше двох колег, імена у суді не називали. Прокурор їх свідомо оминув. Відомо лише, що ця розмова відбулася 12 січня, а вже наступного дня, 13-го ввечері, правоохоронці проводили невідкладний обшук.
Акція «Обіймайки» для всієї родини. Знижка 10% на воду Рео та Ізота, 20% на Емоліум, 20% на крем для фіксації Корега та 10% на Снотті спрей в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до кінця місяця.
Відбиття масованої комбінованої атаки РФ у ніч на 20 січня коштувало Україні мінімум 80 мільйонів євро, повідомив Зеленський. Українська делегація в Давосі провела зустріч з радниками з національної безпеки країн-союзників. Біля 15 тисяч заявок прийняла служба 112 щодо проблем з теплом, водою, світлом чи газом у домівках столиці і області.
Дякуємо, друзі, за те, що обираєте КИЇВ24 основним джерелом інформації. Сергій Одаренко.
Юлія Гльоза.
І вся наша професійна команда разом, друзі, працюємо для того, аби ви знали та розуміли якомога більше і були в курсі тих подій, що відбуваються в Україні і за її межами. Далі мова піде про найскладнішу ситуацію після нічного масованого удару росіян, якраз таки у столичному регіоні. Про це повідомили в Міненерго. Окрім Києва та області, є знеструмлення на Одещині, Дніпропетровщині, Сумщині, Рівненщині та Харківщині. Операторами систем розподілу застосовуються мережеві обмеження, графіки погодинних відключень тимчасово не діють. Також у низці регіонів вимушено застосовуються аварійні відключення через перевантаження обладнання під час морозів.